Історії про конфлікт між Сербією та Косово станом на сьогодні. Я нагадаю, що Косово частково визнана держава у Південно-Східній Європі на Балканському півострові. Україна не визнає незалежність Косова, а за Конституцією Сербії територія Республіки Косово є частиною Сербії. Нагадаю, що в дев'яностих там відбувалася війна, і в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в конфлікт втрутились країни НАТО, і внаслідок війни край перейшов під контроль Організації Об'єднаних Націй. І от що сталося напередодні? Напередодні президент Сербії Олександр Вучич у зверненні до населення заявив, що косівська поліція нібито вночі тридцять першого липня почне військову операцію проти сербів. Ну а в Косово до того влада оголосила, що з першого серпня буде видавати спеціальні документи при в'їзді в Косово, а сербські документи вважатимуться недійсними. Щоправда, вже вночі першого серпня прем'єр-міністр частково визнаного Косова повідомив, що е, рішення щодо автомобільних номерів і документів на в'їзд-виїзд на пунктах перетину кордону відкладено на тридцять днів. Е, чому ця ситуація так е, сколихнула український медіапростір, українське суспільство і е, про що, власне, ось це загострення конфлікту може свідчити, питаю нині в редакторки порталу «Балканський оглядач» Наталія Іщенко є з нами на прямому зв'язку. Пані Наталіє, чи чуєте мене?
Так, чую добре, добрий день.
Добрий день вам. Дуже дякую, що погодилися на розмову, що знайшли час поспілкуватися із нами і для наших слухачів детальніше трохи пояснити ось всю цю ситуацію. І е, у вас спочатку хотіла би запитати, на вашу думку, чому е, конфлікт ось цей загострився саме зараз? Е, чи ось це рішення про документи і все, що сталося за ним, е, було прогнозованим, так, було е, якимось передбачуваним, е, чи воно для в, в, всієї світової спільноти, в першу чергу європейської, стало несподіванкою?
Насправді рішення влада Косова ухвалила понад місяць тому, і про це всі знали, це не було якимось секретним документом. А я думаю, що серби сподівалися, що міжнародна спільнота буде тиснути на Косово і змусити їх відмінити це рішення, але цього не сталося. І коли точно вже було ясно, що треба буде міняти сербські документи на косовські, це стосувалося лише мешканців Косова, але тим не менш. Тоді серби в Косово почали протестувати, і їх в цьому підтримав Белград.
Угу. Ці протести, вони наскільки, ну, наскільки масовими, наскільки потенційно загрозливими були, і чи раніше ставалося таке вже е, в е, історії цього конфлікту?
Конфлікт, цей конфлікт взагалі-то є в Сербії і Косово, є замороженим, він не є вирішений.
Угу.
Там припинилася війна, припинилися бойові дії ще в дев'яносто дев'ятому році після мирної угоди і введення миротворчого контингенту з мандатом ООН. Це контингент НАТО, але тим не менш мандат йому надав Рада безпеки, надала Рада безпеки ООН. Отже, з дев'яносто дев'ятого року немає військових дій масштабних, але загострення протистояння відбувалося весь час. Тобто в тій чи іншій мірі масштаби були різні, але сказати, що все було тихо і спокійно, не можна. І конфлікт, який ми спостерігали от на протязі останніх пару днів, був черговим. Тобто там, тобто там не було чогось такого, що не ставалося в останні кілька років. Там не було масовості, не було якихось таких яскравих виступів силових. Були, лунали нібито постріли, але постраждалих не було, пострілів було небагато. Барикади теж з собою представляли лише поставлені поперек дороги машини. Тобто нічого страшного там не відбулося. Але через те, що в, взагалі в Європі точиться війна в Україні, будь-яке загострення інших конфліктів сприймається дуже болісно і дуже а, з такою великою увагою.
Угу. Е, наскільки ймовірно можна говорити про якийсь російський слід в розпалюванні цього конфлікту цього разу і в попередні рази, бо, як ви сказали, це вже не вперше стається, і, ну, і обмін різкими заявами, і, і якісь сутички вже відбувалися не один раз.
Російський слід присутній дуже, так би мовити, в багатьох а, сферах. Я вже не буду говорити про пропаганду, багато говориться весь час, що в Сербії повно російської пропаганди. Я навіть скажу так, що в Сербії присутня в медіаполі російська пропаганда таким чином, що вона, власне, і є домінуючою. Тобто сербський інформаційний простір равно російський пропагандистський інформаційний простір.
Угу.
Тому, відповідно, всі російські наративи антикосовські, а, такі прорадикально-сербські, шовіністичні, вони присутні. І якщо Європа а, і взагалі-то офіційний Белград все ж таки намагається якось стримано, говорити про те, що потрібен мир, діалог. Присутні на, в медіаполі висловлювання і публікації, які розпалюють ворожнечу і закликають, якщо не до війни, але натякають, що треба вирішувати вже косовське питання. І всі ми теж обговорювали недавню заяву члена правлячої партії, який закликав Серб... заявив, що треба денацифікувати Балкани, якраз на тлі конфлікту з Косово. Ця заява пролунала як заклик взагалі до військового вирішення косовського питання. Це один з прикладів. І що стосується інших, так би мовити, ознак втручання, то я можу сказати, що якраз попередні, які були загострення по різних рішеннях, які приймає косовська сторона, вона просто намагається затвердити незалежність в різних сферах і періодично приймає рішення, які дуже не подобаються сербам в Косово і Белграду. Так от, попереднє рішення викликало теж протести, барикади. І, щоб ви розуміли, косовська поліція затримала російських громадян, які працювали в представництві ООН в Косово, які просто допомагали сербам облаштовувати ці барикади, керували взагалі цим спротивом. Тобто це не те, що втручання, це пряма організація цих протестів. Зараз саме ці дні цього не було, але просто по аналогії можна сказати, що просто Росії, росіяни стали діяти більш приховано.
От ви знаєте, я згадала з власного досвіду історію. Я була в Сербії всього один раз, ще в дві тисячі п'ятнадцятому, здається, році, в місті Новий Сад, друге, якщо я не помиляюся, найбільше місто в Сербії. І що мене там особисто дуже вразило, це засилля якоїсь російської і проросійської символіки. Е, насамперед, дуже багато георгіївських стрічок там всюди було по місту. І я ще тоді е, ну, так, для себе відмітила, що оця російська пропаганда, вона там лягає на якийсь благодатний ґрунт. А можете пояснити, чому так сталося? Чому вони настільки сприйнятливі, так, до цих російських наративів?
Ну, я можу сказати, що Нові Сад – це найбільш прозахідне, ліберальне і проєвропейське місто в Сербії, щоб ви розуміли.
І навіть там.
Так, Нові Сад – це не є показником, але навіть там, як ви правильно кажете, дуже відчутні, відчутним є російський вплив.
Угу.
Це давня історія. Сербія вважає, що тільки Росія є найкращим союзником для сербів.
Історія має різні приклади. Іноді є приклади, які, які повністю спростовують ці думки, але якраз в останні роки, якраз після початку російсько-української війни, якраз у дві тисячі п'ятнадцятому році, було, був один такий факт, який демонструє, що дійсно Росія підтримує Сербію, коли ніхто інший її не підтримує. Це коли Рада безпеки ООН голосувала за визнання масового вбивства боснійців в Сребрениці геноцидом.
Угу.
Міжнародний суд ООН визнав це геноцидом, суд Гаазі визнав це геноцидом, але Рада безпеки ООН не проголосувала за, тому що проти був один лише представник Росії. Це був Чуркін, ми його пам'ятаємо ще в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, як він а, антиукраїнськими заявами виступав. От Росія тоді проголосувала, і Сербія дуже вдячна за це Росії, що це була така просербська позиція і геополітична підтримка Сербії. А, і тому от це такий свіжий приклад. Якщо говорити історично, то Сербія взагалі відчуває від час такий зв'язок з Росією, як дві, як вони вважають, провідні держави слав'янського світу, і вони дружать між собою і є такою альтернативою світу західному, західному. Тобто от таке уявлення взагалі про сучасний світ є в Белграді, і воно присутнє не тільки в якомусь такому м, політичному класі, ні, це на побутовому рівні вони сприймають росіян як е, братів, і це відчувається, всі відчувають люди, які приїжджають до Сербії. Для українців це трохи незрозуміло, але всі це бачать.
Мгм. І от після усіх цих, ну, після цього всього бекграунду, може, в мене зараз буде таке, знаєте, мабуть, трохи наївне питання. Здавалося би, знаючи все це, симпатії України, ну, якщо можна так висловитися, мали би бути на стороні Косова, але Україна незалежність Косова не визнає. Попрошу вас для наших слухачів пояснити, власне, в чому, в чому проблема, в чому тут, чому так стається, що ті, хто ну, виглядають більше як наші союзники, бо серби, важко їх назвати нашими союзниками при їхній любові. Я зараз не можу розписатися за всіх сербів, але ну там ця любов до Росії, так, вона присутня. Чому ми не можемо чи не зробили досі того, щоб визнати, визнати незалежність Косова?
Ну, я можу сказати, що Сербія і Косово по відношенню до України ведуть себе діаметрально протилежно не тільки на рівні якихось наших відчуттів або неформальних якихось рішень. Суто формально Косово приєдналося до всіх санкцій, воно готове приймати біженців, туди просто не дуже їдуть, але тим не менш.
Угу.
Воно запровадило спеціальну програму підтримки українських журналістів, пропонує їм робочі місця, підтримку, щоб вони їхали і там мали робоче місце. А Сербія приймає біженців, гуманітарну допомогу надає українцям, але категорично проти санкцій. І просто стоїть на цьому от взагалі. Не те, що от, от це ми приймемо, це не будемо, ні. Категорично проти запровадження санкцій, проти надання будь-якої допомоги, окрім гуманітарної. І е, до недавнього часу, до двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, Сербія в міжнародних на всіх майданчиках а, займала абсолютно проросійську позицію, голосувала разом з Росією, Білорусією, розумієте?
Угу.
Сербія, яка кандидат в члени Європейського Союзу, голосує як Білорусія і Росія. В ООН, наприклад, в О Б С Є, всюди абсолютно. І м- тепер, що стосується України. Україна довгий час мала на Балканах абсолютно пророс... спільну з Росією політику. Буквально до останніх років. А ми відчували, що серби наші брати, що це слав'янський православний народ, і це в нас спільна історія. От це все навіть до того доходило, що Україна просувала себе на Балканах через Печерську лавру, через, через якісь православні святині, як слав'янську. От, от це все було присутнє, на цьому робився акцент. І, відповідно, такою була наша політика, вона була дуже просербською. Не можна сказати, що а, абсолютно тотально, але дуже сильно просербською, і ми намагалися бути, слідувати в такому фарватері московської зовнішньої політики на Балканах. Така була в нас дипломатична традиція. І міфи, які а, були російські щодо Косова, вони в нас дуже міцно досі ще а, живуть і досі іми користуються навіть а, міжнародні експерти деякі, і навіть наші політики, і навіть наші дипломати. Тобто все це міфи, вони досі присутні. І взагалі наше суспільство досі, якщо ви проведете опитування, то вони Знов будуть повторювати ці наративи про братів сербів і про якихось дуже зловісних, небезпечних албанців.
Угу.
Це одне, один бік. І другий бік – те, що взагалі-то ЗМІ не дуже українські цікавилися Балканським регіоном, не пояснювали, в чому там проблема, в чому різниця між Косово і Кримом, наприклад.
Ну так, бо ось цю паралель, до речі ж, от російська пропаганда, якісь проросійські наративи дуже часто використовують, що, мовляв, якщо ви визнаєте це, то маєте визнати і те, що Крим е, хоче бути в Росії.
Так, це повний абсурд, але навіть в Україні цей абсурд дуже поширений. Ну, послухайте, а, Крим Росія анексувала. Косово проголосило незалежність і правомірність цієї незалежності визнав Міжнародний суд ООН. Про які паралелі взагалі ми можемо говорити? Що Україна а, хоче сказати, що а, суд ООН прийняв неправомірне рішення? Ну, це ж неможливо, в принципі. Але м- треба сказати, що ми не є одиноким, одинокими в, в такій позиції, що ми не визнаємо Косово. Все ж таки є країни, які вважають, що в принципі цього робити не треба було, визнавати незалежність Косово. Ну, наприклад, це Іспанія. Так?
Угу.
Вони мають проблеми з сепаратизмом, і вони вважають, що ну, не треба було Косово давати самостійність. Тобто, з одного боку, це симпатії до сербів, антипатія до албанців, але і в нас були міркування, що ми а, підтримуємо сепаратизм взагалі в Європі, якщо визнаємо незалежність Косово. Але, як бачите, це нам абсолютно не допомогло. Серби нас не дуже підтримують. А, Росія нас анексувала Крим, хоча ми Косово ніяк і не визнавали. Як це нам допомогло? Ніяк. Але кидатися відразу визнавати Косово, ну, напевно, теж це треба дуже зважити, дуже порадитися з нашими партнерами і прийняти рішення, яке буде, ну, правомірним і в політичному сенсі, і в правовому.
Якщо про партнерів, до речі, говорити, а от для самого Євросоюзу те, що сталося ось це загострення напередодні, наскільки воно ну, є зараз серйозною проблемою, які питання всередині самого Є С воно зараз піднімає?
Для Європейського Союзу, який е, насправді є посередником між Белградом і Приштиною, є навіть є спеціальна а, така посада, а, людина, яка опікується саме діалогом між сербами і косовськими албанцями, між Белградом і Приштиною. А, і тому для Є С нема нічого дивного в тому, що відбувається. А, вони весь час стежать за ситуацією, коментують, втручаються, коли потрібно. Весь час цей представник а, їздить до Белграда і до Приштини. Тобто якраз для Є С те, що відбувається, це така череда, знаєте, це один епізод давнього серіалу а, під назвою «Сербсько-косовський конфлікт». А зараз вони при, привітали те, що відкладено було рішення, запровадження рішення, і вони закликали, щоб представники Белграда і Приштина приїхали до Брюсселю, щоб, щоб провести черговий раунд цих безкінечних переговорів двох сторін, щоб все ж таки досягти якогось, принаймні, проекту вирішення конфлікту.
На вашу думку, ви ж стежите за цією ситуацією вже не перший рік. Як може розвиватися ситуація далі? Чи це залишиться такий само заморожений конфлікт і будуть просто ще раунди, раунди, раунди переговорів? Чи е, все ж таки можна очікувати або якоїсь домовленості вже, яка поставить в ньому крапку, або навпаки нового загострення, яке от так, е, ну, умовно, легко не закінчиться, як цього разу?
Ви знаєте, в тринадцятому році Белград і Приштина при посередництві Брюсселя досягли а, цілої низки компроміс, компромісних домовленостей. Вони підписали так звану Брюссельську угоду. Там було дуже багато кроків прописано для того, щоб все ж таки а, наприкінці цього процесу переговорного вийти на те, що Сербія а, в якійсь частині погодиться з якоюсь незалежністю Косово, частковою чи повною там, чи повна там територія буде, чи якось різні території будуть з різним статусом, але все обговорювалося. І Косово було готове теж іти на компроміси, там надавати сербським районам особливий статус, сербським районам Косово я маю на увазі. Тобто в тринадцятому році здавалося, що конфлікт рушить до вирішення, але почалася російсько-українська війна.
І обидві сторони, і Косово, і Сербія, вони е, якось зрозуміли, що світ, вони вважали, що світ змінився, світ вже налаштований на мирні рейки, і нам треба якось домовлятися. І вони зрозуміли, що ні, в Європі можуть бути війни, і світ не такий мирний, як їм здавалося на Балканах післявоєнних.
Угу.
І пішла радикалізація з обох боків. Косово відмовилося надавати особливий статус сербським районам, тому що вони сказали, Конституційний суд сказав, що, вибачте, в нас унітарна республіка, а навіщо нам ця сербська автономія тут? Що це? А з іншого боку, серби почали кампанію з того, що вони тиснуть на країни третього світу і вмовляють їх відкликати визнання Косово. І через те вже поступово кількість країн, які визнали Косово, якщо була більша половина країн світу, зараз приблизно половина або навіть менша половина, половина всіх країн світу. А, Сербія активно блокує вступ Косово в різні міжнародні організації. Ну, наприклад, Косово є членом УЄФА, бере участь в футбольних турнірах, але не член Інтерпола і ЮНЕСКО. І Сербія там просто блокує просування і в цьому активно допомагає Росія. Тобто почався з чотирнадцятого року почався такий відкат. Косово зрозуміло, що воно має більш потужно боронити свою державність а в світі, де посилюється Росія і така агресивна політика стає можливою. А Сербія, дивлячись на Росію, вирішила, що вона має бути більш агресивною, щоб а, досягати своєї мети, наприклад, що стосується Косово. І е, з того часу, з чотирнадцятого року, з початку війни в Україні, а, якраз перебуває так, таке буксування мирного процесу, буксування вирішення цього конфлікту. І, здається, поки а, в Європі не встанов... не буде встановлений мир, не буде припинена війна в Україні, не буде вирішений і конфлікт в Косово.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за таке детальне розлоге пояснення. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що редакторка порталу «Балканський оглядач» Наталія Іщенко була з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про ситуацію, яка склалася між Сербією і Косово, про черговий конфлікт, який спалахнув. Зараз виглядає так, що вже гарячої фази цього конфлікту немає, і не вперше взагалі таке трапляється, і не вперше таке трапляється за участі Росії. Ну, чим ми насправді в Україні не здивовані, бо вже знаємо, з яким підступним ворогом маємо справу.